Ooh, hold on, oh yeah, oh, hold on. Don't say a word while we dance with the devil. You
Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі ось такий бусик, нова машина. Надіюсь записати для вас такий обзор цікавий, надіюсь, коротенький вийде. Так, це у нас така термічка поки що, бачите, немає ні холодильника, зато є вінда. Можливо, ще буде доставлятися холодильник, це не знаю, але наразі маємо таку комплектацію. Ось це у нас Mercedes два і вісім двигун, дизель, звичайно, не на спарці. Це у нас передній, ні, задній привід, задній привід. Ось.
We're running all the red lights down. No way that we can stop, nah, nah. A quarter tank and almost gone.
Зазвичай почнімо з підкапотки. Так, де в нас тут? Ага. Так, ось ми відкрили у нас двигун, мерседесовський двигун два і вісім тут об'єм. Е, так, що по ньому можу сказати? Я точно, ну, не знавець в тих двигунах. Нова машина, як бачите, все світленьке, все новеньке, все на місці. Так, це у нас турбінка. Ага, тут у нас цей, тут у нас іде у нас така от е, на цю, на ну, підкурювання, на, на масу. Омивачка, бачок тормозний, так, горловина для масла, фари. Фари у нас вже стоять, бачите, такі йдуть комплектом, вони йдуть, ну, тобто, якщо у вас... А, ні, тут, тут ні, тут, тут не йдуть діоди, тут типу йдуть лампочки, тут можна собі спокійно поміняти. Було б діодне, вам би прийшлося цілу фару міняти, таке бувало в мене на Івеко. Попереднє відео, хто бачив обзор. Ось, все, а так, звичайний двигун. Ну, що сказати, нульц, нульц, все класно, гарно, виглядає симпатично.
Always in a rush, never stay on the phone long enough. Why am I so self-important? Said I'd see you soon, but that was So maybe a year ago, didn't know time was up.
Так, плавно перейдімо до салону нашого автомобіля. Ось таку маємо сідушечку. Сідушечка, бачите, у нас відкидається, має таку от регульовочку. Регульовка в нас йде тут підняттям, опусканням цієї частини. Це в нас нічого собі, у нас тут навіть такі, бачите, електрика стоїть, ручка опускання, спинка, все. Є такий підлокотничок у нас тут красивий, все добре. Ось. Так, ну тут все зазвичай як стандарт. Тут у нас маємо предохранителі. Такі у нас кишеньки, така кишенька, ось е, склоподйомнички, регулювання дзеркал, закривання, відкривання. Так, прийдемо трошки погрітися всередину, а то так на дворі трошки холоднувато. Так, що ми тут маємо? Авто, світло, підфарники. Так, все можна автоматичний. Тут у нас туманочки, тут у нас е, яскравість приборки, а тут у нас регулювання е, наклону фар, тобто ось при завантаженні, якому, щоб ви собі регулювали. У нас така мультимедія, мерседесовська така звичайна штучка. У нас є чотири підстаканники, що прикольно. В нас є так пічечка, тут у нас регулювання, кондиціонер, обдуви, аварійка, потім підігрів дзеркал і рециркуляція повітря в салоні. Ось кнопка старт-стоп. Все у нас запускається. Ось так у нас вітає. Панель така, дверка відкрита. Все-таки не закрив, о, зараз закрив. Так, що у нас тут по цьому? По автомат маємо. Маємо автомат. Ага, це не цей. А як у нас тут переключаються ці? Мені цікаво. А, в нас все будуть крутілки тут во, щоб поцикати менюшку. шістдесят дев'ять пробігу на цьому, на спідометрі. Тобто нова машина, тільки от виїхала. Пуста така, бачите, тут немає в нас цей, з закриті вставки, немає в нас мультимедії, такий руль звичайний без цього, але, в принципі, ну, прикольно, новенька машина, все. Це у нас піднімається чи ні? Так, так, там у нас тут його у нас кидається. Так, у нас піднімається ось так. Там у нас пустота, ще нас не поставили ні вебасту, нічого, це треба буде зараз закрити. Так, що у нас тут є? Отакі козирки, звичайні, без цього, з того, з того боку. Тут є полочка зверху, щось можна поставити. Так, у нас світло. Світло вже таке, бачите, діодне йде. Тут можна книжечку читати, собі більше-менше робити. От, настройки різні. І тут у нас дзвінок, сос. Все як на місці. А що ми тут маємо? О, і ми тут маємо навіть, бачите, для окулярів у нас є така от штука.
Так. А мене цікавить, чи тут взагалі є круїз-контроль, по-перше. Я щось то його не бачу і, походу, його в нас тут немає. Ось така у нас трошки бідна комплектація. Хто тут буде їздити, не знаю, хтось з водіїв, бо я просто не маю доїхати до роботи. Подвійна сідушка, це розказав, це розказав. В принципі, що? Такий у нас мерседесик. Зараз ми ще трошки проїдемося, поки що маємо тут доробити, і подивимося, як він у нас в ходу. З органайзерів маємо такий от ящик на дворі. Він у нас відкривається. Ось такий він великий, невеликий, ну, але щось поставити можна. Все, тут на ключик собі закрили, зафіксували і вже щось собі заховали. Чи якийсь балон, чи ще щось. Е, так, в нас ця, в нас вінда. Вінда регулюється ось такою штукою. Тут спеціальний ключ вставляється і за допомогою комбінації маємо предохранителі включити, виключити. Ми собі опускаємо і піднімаємо. Зараз не маю можливості, бо тому що вводяться якісь такі от роботи, щоб опустити вам показати. Так, по резині у нас тут двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять ар шістнадцять стоять. Ось така там ресора, задній привід, рама, бачите, нова машина, там щось замовілений. Ці всі стики, і де у нас скручується пландека сама. Так, бак у нас на сто літрів, але ми ж точно знаємо, я ще її не заправляв. Він знаходиться в нас ось тут, якщо хтось не знав. Тут у нас відкривається AdBlue, до речі, AdBlue знаходиться під капотом. Так, не знаю, з чим зв'язано, замітив, але у нас теж вже якесь мінімальне запотівання фари є. От бачите, нова машина. І так само з другої сторони, ось це у нас десь запотівання такої фари. шістдесят п'ять кілометрів пробігу. <laughs> Мерседес, якось так. Привіт. Так, у нас відкривається сама задня така ляда, скажімо так. Ось тут ми маємо у нас ось маємо таке кузово. Так воно у нас відкривається догори. І заходимо всередину. Так, бачите, у нас тут як автоматичне світло. Дуже цікаво і світло досить. Це мої речі. Так, і таке у нас підлога така. ю ес бі на ю ес бі маємо для кріплення е, строп, щоб підкріпити. Друзі, кілька слів, як вона у нас їзді. Е, цей мерседесик. Так, тут автомат, я вже говорив про це. Ну, автомат як то автомат, гудить, набирає, ніби їде, все, типу, але ми пусті, так що перевірити е, при навантаженні немає такої можливості. От. А так, то ну, нова машина є нова машина. Їде плавно, їде м'яко.
Типу, тобто я порівнюю зараз з Iveco, це буде пландека п'ятнадцятипалетка трилітрова, та яка в мене на каналі є обзор. Е, ось. Вона жорстче була набагато, тобто він де плавніше. Ну тут ходова інакша, тут понятно, що тут воно буде зовсім по-інакшому, там спарка була і там така вже прям цей. А тут досить він м'яко, плавно, ну мені подобається принаймні. Їхати комфортно, все. Сідушка теж комфортна, все окей. Ось. Кілька слів при їзді сто двадцять по трасі. Трошки є шум, але це нормально для такої, для такої машини, тобто це робоча машина, це не є в нас якийсь там S-клас і так далі. А так, комфортність просто шикарна. Непогано, мені подобається.
While we dance with the devil, you brought a fire to a world so cold. We're out of time on a highway to never. Hold on, hold on, hold on, hold on. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on a highway to never. Hold on, hold on, hold on, hold on. We're running all the red lights down. No way that we can stop, nah, nah. A quarter tank and almost gone. Pretending we're in love, but it's never enough. Nah, I wish we could take it back in time.
Ось такий огляд получився, друзі, на наш автомобіль. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. Па-па.